Старий ухажор приходить до тебе знову і знову, а ти йому боїшся сказати «ні». Ти його жалієш, ти думаєш, да, що він виправиться, ну він же ж поміняється, ну не така він і погана людина. Да? І не може стати кращим. І ти от переживаєш цю жертву, цю жертовність. Саме так звучав один з запитів моєї клієнтки. Звичайно, це я анонімно вам розповім історію, там всі імена і місця будуть змінені, але я хочу, щоб ви почули цю історію, тому що вона дуже часто трапляється. І той результат, який зробила клієнтка, через що вона пройшла, що ми робили разом з нею, з чим вона була. Я думаю, ця історія відгукнеться багатьом, і ви цим прикладом змотивуєтесь на зміни. Ви зрозумієте, що вам потрібно робити. Можливо, і навіть розберетеся зі своєю ситуацією. Я поділюся цією історією. Да? Тобто, така класична ситуація, що панянка, яка там має свій бізнес, там, не знаю, там свій магазин, можливо, там свій салон краси, да, там займається якоюсь там справою цікавою, ну точно якби реалізована. Да, панянка, якій вже за 30, вона має дитину від попереднього браку, і все окей, в неї все класно. Ну, звичайно, ще каже, знаєте, таке соціальне твердження, кожна жінка хотіла б розбавляти свій вечір цікавими спілкуванням з чоловіками, і вона хотіла би створити стосунки. І так сталося, що ці панянки потрапляється один з таких чоловіків, і якось так все закручується, якось так все відбувається. Вона, ну, не те, що планувала з ним стосунки, але їй подобається оте відчуття, ну, поряд з ним безпечно, поряд з ним легко, вона може поряд з ним відпочити, розслабитись. Але потім дізнається, що, ну, не все так просто. А дізнається про те, що і вона в нього якби й не одна. Дізнається про те, що і він якби, ну, проявляється не дуже цікаво. І закручується справжня Санта-Барбара. Да? Тобто з таких речей точно пишуть фільми і точно знімають серіали. Що відбувається далі? Да? Тобто, якщо ви дивитесь це відео, можливо, ви вже цю історію і пройшли, або якраз там всередині неї, або, можливо, ви навіть коханка, яка потрапила в цей любовний трикутник, або, можливо, ви та жінка того чоловіка з іншої сторони. Або, можливо, ви якраз ось ця панянка, про яку я зараз розповідаю. І чому так сталося? Да? Справа в тому, що ця жінка почала створювати стосунки з цим чоловіком і щиро вірила, вона реальності повірила з ним в безпеку, в якусь казку, в якусь таку приємність, в якусь ніжність. Да? Але після того, коли це закрутилося, почалося саме проблемніше, саме цікавіше. Вона почала бачити його справжнє, вона почала розуміти, що щось не так. І ось такий недостойний мужчинчик, да, він перших декілька тижнів, можливо, навіть місяців, здавався реально шикарним кандидатом. Але далі все починає йти зовсім-зовсім по-іншому. Чому так?
Жінка починає бачити його справжнім, вона починає реально розчаровуватися в ньому. Вона розуміє, що вона вкладається в стосунки, вона реально вкладається, вона робить одне, друге, третє, четверте, п'яте, а він заради неї навіть не готовий мінятися. Да, коли вона приготувала там якусь класну, круту вечерю, він навіть, ну якби, він подякував, але він не запитав, чи вона повечеряла. Да? І от в таких дрібнесеньких деталях проявляється ось цей момент. І вже підходить той момент, коли він просто починає агресувати і кричати, дозволяє собі підняти голос, да, дозволяє собі щось там не звернути на щось уваги. Да, і ця історія починає закручуватись. А жінка продовжує далі вірити в те, що він зміниться, він був не такий. І ось тут дуже цей цікавий момент, він проявляється в тому, що коли ця клієнтка, вона прийшла до мене, в неї була максимально прибита самооцінка. Ну, тобто, коли я її побачив, я взагалі не розумів, що з нею. Це максимально очі просто згасли. Тобто, да, ось це відчуття такої тиші. Вона була реально прибита болем. Ну, але знаєте, вона цього не видавала. Ні. <laughs> Вона коли прийшла до мене, це була статна, гарна жінка. Ну, але я вже відчував цю нотку, щось там не так. Да? І тобто ви в реальності можете навіть собі зараз не зізнаватися. Ви можете сказати, зі мною все нормально, в моїх стосунках все окей. Ви навіть можете боятися говорити за стосунки взагалі. Може, навіть ви подрузі або там знайомим нікому навіть не розповідали, що у вас твориться. Може ви, ну, типу, не треба говорити нікому. Наш, да? І ось цей от момент, сором за те, що відбулося. І знаєте, це не такий поганий сором, а це сором, соромно, ну мені соромно про це говорити, не тому, що соромно, а тому, що нащо про це говорити. Ніхто не знає і всім спокійніше. І оцей сором, вона була просто пропахнена всім. Також в неї була дуже сильна вина за те, що вона витратила свій час. І знаєте, вона навіть познайомила свою дитину з цим чоловіком. І от тут ще оця от вина, провина, я пустила його до себе, я пустила його максимально близько. І оце от почуття вини, воно також починало сильно прибивати. І далі також жаль вмикається до цього чоловіка. Жаль в тому плані, мені його жалко. Ну, він ще й теж дитина, він ще й чоловік, він ж нічого поганого мені не зробив. Да? І ви відчуваєте, ну він ж поміняється. Да? І що тут? Ми бачимо, якщо ми могли б зробити, да, такий загальний якби вираз, що ми бачимо? Що жінка знаходиться в позиції жертви. Тобто вона максимально жертовна. Що означає жертовна? Вона готова віддавати себе повністю заради, дивіться, увага, вона вже готова себе віддати всю в стосунки заради очікування, що, можливо, щось зміниться. Да? Що означає жертовність? Я віддаю все заради того, щоб просто почекати.
Обмін нерівноцінний. І також тут виникає історія, яка називається в психології співзалежні стосунки. Тобто це ідея того, що жінка без чоловіка сама не може прожити. Кожній жінці треба чоловік. Кожна жінка мріє про гарні стосунки. Кожна жінка хоче бути з чоловіком. І оці стереотипні думки, вони якраз створюють співзалежну позицію в ваших стосунках, в яких ви точно починаєте програвати. Саме в цьому ми і виявили проблему нашої клієнтки. У вас, звичайно, може бути своя ситуація. Я не знаю вашу, я просто описую приклад. Але найчастіше це все-таки оця позиція жертовності, позиція жертви, да, і співзалежні стосунки, оцей ефект співзалежності, який повністю закриває вам очі на реальність, і ви в реальності не розумієте, що з вами відбувається. Яка ж причина? Причина жертовності дуже проста, да, це модель поведінки, яка є завчена. Завчена вами, тому що або ви проживали цю жертовність в дитинстві, тобто до вас могла так ставитися мама, або батько, або родичі, де ви відчували себе жертвою, да, або це була інша позиція, да, тобто там точно щось було, де вам причиняли біль, де ви прожили і ви просто завчили цю модель. Ви в реальності, коли ви мене зараз слухаєте, ви та логікою все зрозуміло. А на емоціях ви все рівно робите це так. Це історія про жертовність. І ми працювали з клієнткою 3 місяці, і ми змогли це витягнути. Ми могли цю жертву, цю частинку її, да, розібрати, розпакувати. І також ми працювали з нею у напрямку співзалежних стосунків. Що означає співзалежні стосунки? Це модель стосунків, яка раніше була нормою. Тобто декілька десятків років співзалежні стосунки, вони в соціумі взагалі вважались нормою. Тобто чоловік з жінкою живуть разом, і це комфортно, це легко, це просто. Да? Тобто жінці без чоловіка тяжко, чоловіку без жінки тяжко, і давай жити разом буде легше, як на побутовому рівні, так і на емоційному, на психологічному рівні. Але сьогодні, у 2024 році, ви можете не терпіти цього знущання і, знаєте, якби гарантія. О, все, ми разом, значить, маємо перетерпіти. Ну, трішки інший момент, в залежності, що ви терпите, і в залежності від контексту. І тут важливо розібратися в вашій ситуації, да, тому що співзалежні стосунки не приносять радості. За ними стоїть концепція: мій партнер хвилюється, я буду хвилюватися за нього. Я відповідаю за нього, за його емоційний стан, а він відповідає за мій емоційний стан. З'являється купа контролю, з'являється недовіра, купа проблем в побутовому житті. І ви можете навіть не уявляти, не бачити цей момент, але точно десь глибоко коріння з попередніх наших поколінь сидить саме в контексті співзалежних стосунків. І ми працювали з клієнткою з цим.
І на що ми вийшли? Да, 3 місяці нашої роботи, коли вона побачила свою історію, коли вона могла з нею розібратися, вона змогла відпустити минуле. Чому? Тому що ми змогли пропрацювати її жертовність, в ту частинку її психіки, саме жертву. Звучить на словах дуже легко, але насправді це велетенський шматок роботи, який був пророблений як на логічні, так і на психологічні, на емоційні частинки. А в клієнтки відкрилися очі. В реальності вона, ви знаєте, як пелена з очей просто знялася, вона змогла адекватно розібратися, адекватно побачити, що відбулося з нею, що відбулося з партнером, да, що відбулося з стосунками. Тому що ось це якраз надважливий момент, на який ми робимо акцент. А чому в нас не виходить побудувати стосунки? Тому що є три об'єкта. Є ви як жінка, є він як чоловік і є стосунки. І очікування на рахунок, хто ви як жінка, очікування, друге, на рахунок того, хто такий чоловік, і очікування про те, хто такі стосунки, які вони, якраз заважають побудувати класні об'єктивні стосунки. І коли ви розбираєтеся, витягуєте всі очікування з цих трьох об'єктів, тоді стосунки складаються природнім чином самі собою, легко. Ну, там, я не скажу, що там взагалі нічого не треба робити. Ні, там треба вкладатись. Але вони йдуть природньо, легко, да, коли ми пропрацьовуємо ваші очікування. Да? А наступний момент. В жінки відновилася енергія. Просто через те, що ми прибрали цю мозгову жвачку, вона перестала думати про це 24/7. Ну, легко і просто відновилася природня енергія тіла. Нормалізувався сон, нормалізувалося харчування, вона змогла нормально вирівнятись. І після того вона могла вийти з цього емоційного болю, і зараз вона відновилася, і класним крутим результатом є те, що після 3 місяців роботи вона вже з іскоркою в очах планує створювати нові стосунки. І вона, саме найголовніше, знає, які вона хоче стосунки, знає, з яким чоловіком, і вона знає, якою вона хоче бути жінкою в цих стосунках. Це дає легкість, це дає надію, це дає безпеку. Ось такий крутий кейс. Я думаю, що він точно вас змотивує або надихне на зміни, на те, що це можна пропрацювати. З цим можна говорити. І тут велике прохання: не тримайте це в собі. Якщо ви думаєте, що про стосунки не треба говорити, це всього лиш наші захисні механізми. Про них треба говорити. Вам треба з ними розібратись. Так. Тому, друзі, дякую за увагу. З вами був психолог Андрій Мельник. Я на початку навіть не привітався, не представився. Ну, але якщо ви дивитесь це відео, ви вже точно на моєму каналі або вже, як мінімум, зі мною знайомі. Пишіть свої коментарі під цим кейсом, пишіть свої питання. Кому відгукується ця історія, можете також поділитися своїми частинками. Да? І до зустрічі у нових відео.